Коли Сєвєродонецька почали отримувати сучасну комп'ютерну техніку. Першою оновити клас інформатики змогла п'ята школа. Директор Ірина Горобинська каже, на оновлення чекали дуже довго. До цього у нас був, був неповний комплект комп'ютерного класу. Це були пентіуми треті, тобто дуже старі, абсолютно не сучасні, які, не соответствует даже э, требованиям программ по информатике, потому что для того, чтобы дети могли полноценно выполнять полную программу, э, программное обеспечение необходимое, просто не устанавливалось на старые на старое оборудование. И мы были вынуждены обращаться за помощью в наш комбинат, межшкольный комбинат, где соответствующие классы были, и мы обращались для старшеклассников, мы выделяли часы, передавали часы информатики в наш межшкольный комбинат. Я работаю в пятой школе с 2002 года, и когда я пришла в 2002 году, был укомплектован вот тот компьютерный класс с теми компьютерами. Ну, то есть, получается, без малого 14 лет мы ожидали нового поступления. Техніку закупили коштом міського бюджету. Тож не дивно, що перший урок інформатики для учнів видався відкритим. Урочисто розпочати заняття завітав заступник міського голови. Діти тепер займаються на новому оборудованні на ліцензіонних програмах, і я думаю, що радити того буд і діти, і преподавателі, і батьки, тому що дійсно, такого большого события, когда єдина разова. В школы поступал компьютерный класс, во все школы одновременно, причем это был настоящий современный компьютерный класс. Такого в истории города еще не было. Інформатику за сучасними машинами будуть вивчати учні з другого по сьомий класи, зазначає Ірина Горобинська. Старшокласники поки що походять у МНВК. А от наступного року усі учні вже вивчатимуть інформатику у стінах своєї школи. Старі комп'ютери знову пустять в роботу. Ми плануємо, звісно ж, нікуди не дінеться, і ми акроємо другий клас і пускай і за старенькими комп'ютерами. Но все одно учебний процес буде проходити і на них. А поки що дітвора ділиться враженнями від нової техніки та згадує попередні уроки. Займалися тільки в п'ятому, начало, начало п'ятого класу. До того нас спочатку відміняли цю, е, інформатику, ми сиділи просто в тетрадях писали. А на комп'ютерах почали займатися тільки з п'ятого класу. Зараз це все-таки було хуже, зараз да. намного краще стало. Екран більше і графіка Радуєте. краще. Клавіатура хороша. Все намного краще стало. І особливо екран. Монітор сам, то нагромний, все видно. Такі ж класи по 9 машин. Кожен до кінця року отримують усі 23 школи. Обійшлася така закупка місту у майже 3 мільйони гривень. Крім того, кожна школа ще отримає інтерактивні дошки.